Всім хайки, з вами Ігроманія, і сьогодні ми будемо грати з вами в Grow a Garden. Так, я вже грав в цю гру, це вже по ній четверта частина, але сьогодні ми будемо не садити щось, не щось вирощувати. Сьогодні ми будемо прикрашати наш огород. Я вже його тут трішки прикрашав. Ось так от ми заходимо, тут в мене є людина.
Кто ты, воин?
Ахиллес.
До неї навіть можна говорити. Так, тут в мене є такі от заборчики. І, до речі, я вибив тут Acer Fruit. Воно випадає з цього пака з 1% шансу. Так, це дуже мало. І також я далі продовжу тут робити ось цю частину. Я хочу її огородити. Отак от зробимо. О, прекрасно, тут ще й так добре виходить. Ого, оце мене, звичайно, заглючило. Так, давайте ще одне ставимо. О, хоча, а можливо, не треба, да? Ну, хоча теж нормально. Так, беремо. Переміщаємо, хоч може і не переміщаємо. Нічого не береться. О! Ух ти! Вона Емберлілію вкрала? Лисиця? Оу, це круто! Так, давайте пробуємо це все зробити. Ось так от. Трішки цей. Вона вертається. Лисичка, сестричка вернулась. В принципі, нормально. Тепер сюди поставимо, напевно, оцю от штучку ми поставимо ось сюди. Отак ось сюди поставимо, бам. І це трошки розвернемо. Так, я взагалі... О, та о, ось так от це зробимо. А в нас тут буде стояти каструлька. Мені би її знайти. Ось вона. Прекрасно. У нас буде каструлька. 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 Давайте розвернемо ось так от. Хоча ні, ось так от дуже даже добре до стінки. Припадаємо. Так от. І виглядає класно. І в нас даже буде такі у нас панкейки. Ось, згадав панкейки. До речі, я чекаю, поки цей ice fruit виросте. Чекаю, мені цікаво, це дерево взагалі, чи це одне воно так росте? А ні, це дерево. Це прекрасно. В принципі, ми отак от поставились, то я хочу впихнути панкейки, але не знаю, щось де вони. Цікаво, де вони? Ось панкейки. Так, беремо їх. І сюди запихуємо панкейк. Буде наверху у нас цей панкейкик. Так, давай, стався, стався. Хоча так, в принципі, напевно, теж нормально.
Ось тут так от нормально. І можна якраз ще один наверх поставити. Так от ставимо, беремо і ставимо його ще от наверх. О, прекрасно, тут якраз панкейки, прекрасно. І тут ми можемо, до речі, якраз можемо заготовити їду якусь, давайте, коконати. Все, тут у нас повністю кокос там. Так, у нас тут така кухонька начебто завершена. Тут можна зробити <clears throat> ось тут столик. Такий от на мене є. Десь ось тут от може, в принципі, так класно буде тут поставити. І це от ми закриємо. Ми закриємо, а саме ми закриємо з ось цим от. Ось це от ми будемо тут закривати. Ось так от далі. Це давайте відсунемо трішки. І от так от робимо. Хоча давайте ось тут отак от зробимо. Бам. І тут якраз зробимо, хоча, можливо, що би сюди поставити таке, щоб було класно. Можна сюди, в принципі, лавочку впихнути, але мені би її знайти. У мене лавочки нема, чи що? У мене 100% була лавочка, це я впевнений. До речі, у нас є холодильник. У нас є холодильник, ми можемо сюди холодильник впихнути. От, беремо холодильник, бам. Давай! Ой, боже, нарешті, от холодильничок отут. От тут от можна поставити. Ось тут от можна прекрасно поставити. У мене вроді би ще якась кавомашинка була. Начебто, ось кавомашинка у мене і тут є. Тільки мені цікаво, куди би цю кавомашинку поставити, якщо в мене там вже нема куди навіть ставити. В принципі, без неї обійдемося, напевно. Максимум, що я знайду, на що її поставити, але я навіть лавочку не можу знайти. Мені потрібна лавочка, на яку можна сісти. У мене вона була 100%. А, ось вона. Я одна така, але я не можу знайти іншу лавочку. А, ось вона. Прекрасно. Так, беремо лавочку і от так от. Беремо от. О, ось так от, прекрасно. Тут у нас ось такий от стіл буде. Ось тут от.
В принципі, так теж тут нормально. До речі, у нас вирос. О! Це ось таке от майже виросло дерево. Прекрасно. Так, беремо оцей от бін. Воно не передвігається. О, нарешті бам. Це можна так робити. Далі можемо поставити, в принципі, тут у мене є така. О, гриб, от це все можемо поставити внизу. Якщо воно, звичайно, буде пересуватись, хоча так дуже ні. Блін, не прокатило. Тут можна так от поставити їх. Прекрасно. Так, візьмемо це от і поставимо ось тут от це буде. Бінчерами на них можна сідати? О, ну на них навіть можна сідати. Круто. Тоді от посадимо їх, якщо вони ось так от посадимо їх отут от. Хоча ось тут от можна так от поставити. А де вони? Так, беремо так от тут, нормально, в принципі, тут так от поставили. Далі в мене десь було таке якесь деревце, вже не пам'ятаю, де воно навіть у мене. Ось це дерево. Таке класне дерево. Посаджу я його ось так от тут посаджу. Далі, в принципі, тут можна сіно посадити ще. Отак от. Можна посадити сіно або ж не можна. Я не знаю, чесно. Не знаю, взагалі не рухається. О, ух ти, я так поставив вдачно якось. Круто. В принципі, тут можна поставити бочку з медом. У мене таке було. Хоча, о, можна. О! У мене є, знаю, у мене тут є зараз столик буде. Давай, 3, 2, 1, появляйся. О, в тайминг прям. Те, що мені потрібно. І тебе зараз ведемо ось сюди. 3, 2, 1, появляйся. Прекрасно. І так, воно тут так от не це, а ні, трішки треба. Так от. Та що ти, гусь, відійди від мене. Я тут зайнятий трошки. Так, беремо кавомашинку.
Не надо, дядя!
3, 2, 1, появляйся. Ось так от.
Ось, о, тут у мене горох бігає. Клас. Хе-хе, горох ожив. Тут кава машинка, в принципі, нормально, холодильничок. От цей от. Через хвилину воно приготується. В принципі, прекрасно і поки що нормально продвигаємося. Круто. Так, ну, в принципі, я тут ще трішки так попрацював. Доробив цю от штучку повністю. Також я вже трохи от мою улюблену штучку цю от зробив. Тут я вже поставив отак на бонблосміті все це усе. І я, знаєте, в мене є такий от пет-інкубатор. Я його зараз поставлю прямо отут от на бонблосомі. Отак от прекрасно стоїть. От таке трохи похилений. Що за... <laughs> Назад! Назад! О. Прекрасно, тут так добре, класно стоїть. Так, давайте ось сюди, от, можливо, давайте поставимо. В принципі, можемо поставити кудись світлофор, для прикладу. Все, ні, бо можна, ніяк, поки що не будемо ставити нікуди цей світлофор. Так от бам-бам. Сюди ми так попадаємо. І можемо, для прикладу, морозиво сюди поставити. Мороженка у мене, воно пропало. І в огороді його нема. А, ось воно. Клас, ось так от. Хоча, можливо, давайте поставимо біля, отут, біля цього інкубатора. Отак от бам-бам. А, не висни, будь ласка. О, так от класно. Так, все тут добре. І, в принципі, можна туди-сюди десь водичку так от поставити. Якщо вона взагалі поставиться. <laughs> А це я сумніваюся. О, поставилась. Класно. І так, от десь ось тут можна поставити цю водичку. І, в принципі, виглядає класно. Ось так от. Сюди попадаємо через це от пружинку, бам. І тут от у нас є пет-інкубатор. Мороженко, це от. В принципі, виглядає класно. І тут на бонблосомах можна щось зробити навіть, до речі. До речі, я знаю, що я зроблю на цьому от прям в гігантському. Я хочу цю штучку поставити. О! Її я хочу тут поставити, і тут вона буде прекрасно виглядати. От на цьому бонблосомі. О! Класно. Так, от тут можна полежати. Так, що тут ще можна поставити? В принципі, можна поставити таку от... О, а воно тут прекрасно собі вмістилося. Можна тут ще одну поставити. Так, в мене тут їх є багато, звичайно. Так, ось це от можна поставити. О! Класно воно поставило, знаєте? Головне, ці бонблосами їх не підібрати випадково. Ну, мені здається, в принципі, хватає, мені здається, що хватає цього на Одну серію на першу. І якби розділено буде на дві серії. Мені здається, що це прекрасно. От за першу серію ми тут зробили такий от вхід, з ним можна говорити на є. Мені морковку викопали. З цим от тут можна, це все кухня. Там у мене така от, не знаю, що це, можливо, тут ще коврик в наступній серії зроблю. Ой, я присів. Ух ти. І там у мене там такий будиночок, начебто. Ой, туди би треба ще попробувати запригнути. Так, я не поняв. Бам! Ось тут у мене підкубатор, водичка, череп динозавра. І отут можна полежати, тут картини. Окей, дякую за перегляд цього відеоролику. З вами був Ігроманія. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, на хороші буду ставити свій ігровий лайк. Побачимось в другій серії. Можливо, вона вийде вже завтра, а можливо, вийде якась інша гра. Всім чао, какао!